Людмилі Павлишині 67. Зараз жінка у власній квартирі готує начинку для випічки, а також сушить овочі на борщові набори для наших захисників.
Картопля предварительно до мундир отвариваю, до полуготовности варится, потом я чищу, и надо ломтиками тонкими, и в один ряд, чтобы она хорошо просыхала. Видите, как она потом стоит? Она очень твердая, она прямо как янтарь.
Готові овочі відправляються до волонтерки Ніни Корнієнко, яка усе вакуумує та передає на передову. Зараз, говорять волонтери, запитів від військових більшає, і вони зростатимуть із настанням холодів.
Зараз, коли похолодало, хочеться більше гарячого рідкого. І нових дуже багато волонтерів долучається, теж просять в різні напрямки. Вчора з Чернігова дзвонили. Тобто вже не місцеві волонтери звертаються тільки, а вже інші волонтери з інших міст.
Аби зібрати необхідне продовольство, Людмила Павлишина біля дверей своєї квартири поставила коробку, аби небайдужі сусіди приносили необхідні овочі та спеції, хто скільки може.
96 квартир в доме. Самые первые откликнулись на мой зов. Буквально я только кинула в группу Viber. Привезли, прибежали мои две девочки молодые, живущие в нашем доме. Сразу.
До збору овочів жінка закликає і мешканців інших багатоповерхівок, адже спільними зусиллями можна зробити набагато більше.
Я не говорю, что там должны ведрами, ящиками нести. Одна морковка, один буряк, один лук. А если в доме квартир 50-60, если тот, кто возглавляет ОСББ, заинтересуется и выйдет на волонтерский центр Нины Корниенко, она скажет им, скорее всего, что им надо. Чтобы их было очень-очень мало таких равнодушных.
Зараз сезон овочів, люди привозять, але їх катастрофічно не вистачає. Наприклад, вчора ми замовили 3 тонни на базарі, виходить тонну капусти, тонну моркви, тонну буряка за свої кошти. Тобто донати є, але вони дуже маленькі, це 150 гривень, рідко 1000, і їх не вистачає. Збирайте, поставте ящики, це буде дуже зручно. Що збирають, має бути хоча б якась одна людина в під'їзді, тобто активіст, який має за цим слідкувати. Да, за цим треба дивитися, тому що може завестися мушка. Є, зібрали ящик, подзвонили, приїхали, забрали машиною.
Охочі долучитись до збору можуть звернутись за телефонним номером волонтерки. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.